Реєстрація торгової марки. Дивись, Микол, коли ми беремося за реєстрацію торгової марки, ми можемо дати 100% гарантію, що ця торгова марка буде зареєстрована. Саме отаку, як просять люди.
Дивіться, прям 100% гарантії вам не дасть ніхто, але ми можемо дати 80-90%.
90, там 90.
Ми перевіряємо всі доступні реєстри, які є, і ті, які нам доступні, ми всі перевіряємо.
Угу.
Тобто загальні.
Тому що є спеціальні закриті реєстри, які ми відразу не бачимо.
Так.
І для того і проходить оця процедура реєстрації 1,5 року, тому що по різних службах, по різних реєстрах проходить саме моніторинг вашої конкретної торгової марки. І тому і в Шатило і партнери бувають випадки, що рік там, чи рік і 2 місяці пройшло, а нам приходить відмова, тому що десь там в якомусь кутку України вже є така зареєстрована торгова марка. Тому 100% вам не дасть ніхто. Але в процесі реєстрації можуть виникати нюанси, питання і різні вирішення ситуацій. Торгову марку потрібно реєструвати, і чим швидше ви її реєструєте, тим спокійнішим ви будете за ваш бізнес, тому що краще за торгову марку бізнес не захищає ніщо з юридичної точки зору.
Тому що в першу чергу торгова марка захищає ваш бренд.
Бренд, бізнес і все так далі. Тому що якщо ви станете дуже популярними, медійними, а в когось буде торгова марка, він просто скаже: забороняю тобі використовувати в соціальних мережах, сайт і так далі цю торгову марку. І що тоді? І тоді 10, і тоді 10 років життя прийдеться вести спочатку.
Оспорювати в суді тільки, да.
Всім лайк від Шатило і партнери. Реєструйте торгову марку.